Що відбувається? Чому ми їмо в моїй кімнаті?
<coughs> Лікар сказав прослідкувати за тим, щоб ти не замерзла, тому я вирішив, що краще поїсти тут.
Він зробив це для мене?
Чому принцесі подали лише суп?
Він корисний для організму, і оскільки принцесі зараз потрібно приймати різні ліки, їй прийдеться притримуватись дієти. Він так старається, щоб я не замерзла. Зараз якраз в моді бавовняні брюки з теплою підкладкою. Навіть принесли стіл із стільцем.
Якщо не хочеш, можеш не їсти.
Все добре, цей суп смачніший, ніж здається. Якщо чесно, то ця корисна їжа така противна.
Більш за все, тут їжа сильно відрізняється від тої, що ти їла в Гартені. Все точно в порядку?
Так, звісно, він навіть про це турбується. Він так турбується про мене. Все змінилося після того випадку, коли я пішла в гори. Я думаю, він зрозумів, що всі мої дії були щирі. Потрібно постаратися налагодити відносини. Я чула, що ви сиділи поряд зі мною і навіть накрили своїм пальтом. Трішки пізно, але від щирого серця дякую.
Не варто дякувати.
Цікаво спостерігати за таким Ріхтом. У будь-якому випадку ви так хвилювалися про мене.
Я не хвилювався.
Що ви маєте на увазі? Ви не хвилювались, коли я втратила свідомість?
Це не так.
Отже, ви все-таки хвилювались.
Звичайно, хвилювався. Що б я робив, якби щось сталося з принцесою із дружньої країни в моєму замку?
Ах, і справді.
Загалом, те, що ти принцеса з дружньої країни, усилили моє хвилювання, але я і так переживав.
Ух ти, це так? Отже, ви все-таки хвилювались за мене. Від цієї думки мені відразу стає краще. Як неочікувано приємно.
<coughs> Я, на відміну від декого, стараюсь слідкувати за правилами етикету.
Що? Про що ви?
Принцеса, ви справді вірите, що, якби ви одягли відкритий одяг, то я б вас покохав?
Відкрито? Ах, він бачив ту сукню? Зачекайте, але ж я потім змінила сукню.
Але сама думка.
По-перше, це була не моя ідея. А по-друге, ви теж не ангел. Постійно з'їдаєте приготовлені мої солодощі, а потім мовчки віддаєте пусту тарілку.
Ага, а що я повинен говорити?
Знову ви за своє. Я хочу піти звідси. Я теж. Це не все. Ви завжди ігноруєте мої старання. Я завжди стараюся виглядати гарно для вас, а ви навіть не дивитесь на мене. Невже я все-таки це сказала? Це дуже неприємно, але він мене так розсердив. Що зі мною? Чому я так розсердилась? Він же так старається зараз для мене. Але так прикро, що він не оцінив мій зовнішній вигляд. Навіщо я тримаюсь за людей, яким я не подобаюсь? Але все рівно не варто було кричати на нього. Він сильно розгнівався.
Я думаю, що ти добре готуєш. І виглядаєш ти теж добре. Ти ж сама це знаєш, у тебе є дзеркало, і ти сама можеш попробувати свою їжу. Я гадав, що не потрібно говорити такі очевидні речі.
Тобто, ви хочете сказати, що вам було смачно? І я гарна? Правильно я зрозуміла? Так, я красива?
Я не буду відповідати на це, тому що ти знову будеш сміятися.
Гей, як він дізнався?
Виглядаєш добре. Навіщо я це сказав? Міг просто сказати, що вона гарна, ніколи не міг виражати свої думки, на відміну від свого брата Михаїла. Навіть коли я не хочу грубити, саркастичні або глузливі фрази вилітають самі по собі. Прокинувшись, я хотів поговорити з нею про розрив заручин.
Ріхт, куди ви? Я злякалася, думала, що більше не побачу вас.
Враховуючи стан здоров'я принцеси і бідність Штерна, розрив заручин – єдине правильне рішення, але я не хочу зробити їй боляче. Чим далі, тим більше не знаю, як мені бути.
Це із Штерна, лист від Девона. Ох, Ріхт заручився? Фух. Ну як вам? А, Марія, це... Цього разу ти сильно перестаралась. Га? Ось як, говорила ж вам, що перша краще підійде. Вибач, але якщо я піду в цьому... Це що за вигляд? Вирішила мишей в руках завести, скаже він. Жорстоко, але в дусі герцога. Говорили, що не збиралися закохувати його в себе, а самі ось як стараєтесь. Видно, що ви рішуче налаштовані стати леді Штерн. Ну, це також. Просто... Ах, він так мило сказав, непогано. Що? Ріхт, що ти сказав?
Ти красуня.
Ти красуня із пісні про Аскар. Я б також хотіла почути таке. Він такий милий, коли відчуває незручність чи говорить щось невпопад. Тепер я починаю розуміти, що ви мали на увазі, коли говорили фанатка. У будь-якому випадку часу мало. Залишилось тільки жовте та рожеве. Яке вам більше подобається? Я десь чула, що жовтий сприймається як життєрадісний, а рожевий – ласку. Гадаю, чоловіки теж підвласні цьому. Вирішуйте. Говориш, чоловіки? Ти випадково не про Енді? Так, немає часу на розмови. Потрібно швидше збиратися. Ага, що? Тоді виберу ось це. Змінити не вийде.
<laughs> На жаль, полуниця закінчилась, але нічого страшного. Я приготувала гарбузовий торт. Ви ж не проти? Спробуйте, надіюсь, вам сподобається.
Смачно, ніжний.
Правда? Я така рада.
І все-таки ти тільки вилікувалась. Впевнена, що можна вже займатися цим.
Звичайно, не уявляєте, як руки свербіли, щоб зробити торт. Ви ж не забули за цей час про наш договір. 100 днів, щоб зробити вас щасливим. І 100 днів, щоб закохатися в мене. Я навіть причепурилася, щоб виглядати гарно.
Ось як. І дурню зрозуміло, яких слів вона чекає.
Ну, то що, герцог, як я виглядаю?
Мене нудить від подібної атмосфери. Однак
Що? В чому річ? Не може бути. Пильно дивиться через мої слова. Я гадала, він скаже це неохоче, але... Герцог трішки не по собі через його погляд.
так, тому ти сьогодні
Я сьогодні хоче сказати, що я гарна?
гар.
Чому ви тягнете слова по складам? Чи жарт такий? Дідька лисого, вся атмосфера пропала.
Зовсім ні. Просто ти так цікаво реагувала на кожний склад, тому я...
Я для вас клоун? Не насміхайтесь наді мною.
<laughs> Зовсім ні.
А він щойно сміявся?
Навіює спогади. Дехто так само реагував на мої слова. Хоча в іншому ви зовсім не схожі.
Ах, здається, я знаю, про кого він. Кожна їхня розмова переходить в суперечку, але вона була щиро йому дорога. Гестія? Отже, він усміхався, згадавши про Гестію. Все ще так сильно любите? А, упс.
Що ти сказала?